Вітаю, шановне товариство, це FreeStudio21.com. Продовжуємо вправи на Conditional, це Round-Up 4. І тут нам пропонують скласти речення з If I were you. На твоєму місці я б зробила те, на твоєму місці я б зробила це і т.д. Приклад у нас є. I can't see a thing. Я нічого не бачу. Значить, відповідь: If I were you, I would clean my glasses. На твоєму місці я би протерла окуляри. Пам'ятаємо, що if I were you є одночасно і критикою, і порадою, такою ввічливою, красивою. Схема буде всюди однакова. Посилання на теорію буде в описі відео. Пам'ятаємо, що це нереальна умова, тип другий, тому не дивно, що у нас to be в минулому часі і would буде всюди стояти. І речення будуть дуже однотипні. Отже, друге, I'm tired, я втомилася, а ми їй кажемо на це, що на твоєму місці, if I were you, тут початок всюди однаковий буде. Далі кома. А далі, оскільки вона втомилася, що тут є? Take a break, напевно. I would take a break. Тобто я взяла би собі зараз перерву. Далі наступне. I'm hungry. Я голодна. Ми на це говоримо, що я би щось з'їла, напевно. Так, що у нас тут є? Ага, buy a burger. Тобто, if I were you, тут не оригінально абсолютно. I would buy a burger. На твоєму місці я б купила бургер. Далі наступне. I'm really cold. Мені холодно. Подивимося, що тут у нас є. Ага, тут put on a jumper. Оце буде. If I were you. Якби я була тобою, якщо дослівно. Далі кома. І далі I would put on a jumper. Я б оділа джемпер, якби я була на твоєму місці. Далі my hair is a mess. У мене на голові казна що твориться. І, значить, нам потрібно сказати, я би постриглася на твоєму місці, if I were you. І далі все те саме I would have або get, що там в нас було, я вже не пам'ятаю, а тут get. Have теж може бути, але тут має бути get. І останнє, I've got a toothache, у мене зуб болить. І на твоєму місці, if I were you, і далі I would, і там, здається, було dentist. Так, тут go to the dentist. I would go to a dentist. Я б пішла до стоматолога на твоєму місці. Значить, яка тут закономірність? Ось у нас початок всюди однаковий. If I were you. Знову ж таки, чому if I were you? Тому що це умова другого типу, нереальна. А ми пам'ятаємо, що в умові другого типу після if має бути минулий час, past simple. В даному випадку це дієслово бути, але в нього минулий час were. Може бути і was. Тут нема проблеми. Якщо я поставлю if I was you, це не буде велика помилка. Але в підручниках зазвичай рекомендують were. І далі в головному реченні всюди буде would і інфінітив. Would, інфінітив. Простий інфінітив без нюансів. Ось так це робиться. Все досить просто, якщо знати, як будувати речення. Якщо ви не знаєте, посилання на теорію буде в описі відео. До речі, можна скорочувати через апостроф would, не обов'язково писати його повністю, це вже справа особистого вибору. Нагадую, що це вправа з Round-Up 4. Якщо у вас досі немає такої чудової книги, посилання буде в описі відео. Посилання на теорію також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.